Доброго дня, шановне журі, я учень 10 класу Вінницького ліцею номер 33. Моя наукова робота на тему «Роль американської допомоги за програмою Ленд-Ліз Радянському Союзу в роки Другої світової війни та її значення для формування сучасних механізмів міжнародної військової підтримки України». Науковий керівник, кандидат історичних наук, доцент Вінницького педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Тучинський Віталій Анатолійович. Особливої актуальності вивчення програми Ленд-Ліз набуває в умовах сучасних викликів безпеці України, адже історичний досвід американської допомоги Радянському Союзу дозволяє спостережити витоки сучасних механізмів міжнародної військової підтримки, оцінити їхню роль у зміцненні обороноздатності держави та забезпечити її економічної стабільності. Сьогодні програма Ленд-Ліз розглядається не лише як історичний факт, а як важливий приклад стратегічної співпраці між державами, що має практичне значення для формування сучасної оборонної політики України. Практична цінність отриманих результатів наукового дослідження. Результати дослідження можуть застосовуватись фахівцями, які займаються вивченням історії Другої світової війни, міжнародної військово-економічної співпраці та аналізом програм зовнішньої допомоги, а також у освітньому процесі і під час осмислення сучасних механізмів міжнародної військової підтримки України. Мета наукового дослідження – спроба комплексного вивчення ролі американської допомоги за програмою Ленд-Ліз Радянському Союзу в роки Другої світової війни та її значення для формування сучасних механізмів в міжнародній військової підтримки України. Об'єкт дослідження – американська допомога за програмою Ленд-Ліз у системі міжнародних військово-економічних відносин періоду Другої світової війни. Предмет дослідження – зміст, масштаби та напрями реалізації програми Ленд-Ліз щодо Радянського Союзу, її вплив, перебіг воєнних дій у 1941 по 1945 роки, а також значення історичного досвіду допомоги за програмою Ленд-Ліз для формування та розвитку сучасних механізмів міжнародної військової підтримки України. Завданнями наукового дослідження. Перше. Дослідити передумови запровадження програми Ленд-Ліз. Друге. Проаналізувати правові механізми реалізації програми допомоги союзникам. Третє. Охарактеризувати види та напрями поставок озброєння, військової техніки і продовольчих ресурсів. Четверте. Виявити вплив американської допомоги на перебіг війни і післявоєнну відбудову країни. П'яте. Прослідкувати вплив використання історичного досвіду американської допомоги по програмі Ленд-Ліз на формування сучасної оборонної стратегії України. Останнє, шосте. Окреслити сучасні міжнародні програми підтримки України у оборонній сфері.
Історичні передумови та причини надання американської допомоги за програмою Ленд-Ліз Радянському Союзу в роки Другої світової війни. Ленд-Ліз – система військової допомоги США країнам антигітлерівської коаліції, що діяла в 1939 по 1945 роки. Вона включала в себе надання країнам-союзникам військової техніки, озброєння, стратегічної сировини, продовольства на умовах оренди. Ленд-Ліз регламентувався законом США про забезпечення захисту Сполучених Штатів, ухваленим Конгресом США 11 березня 1941 році. Слухання щодо законопроекту про Ленд-Ліз розпочались 15 січня 1941 році та тривали приблизно 2 місяці. Законодавчий акт наділив Рузвельта повноваженнями на передавати, обмінювати, здавати в оренду, позичати або постачати в інший спосіб боєприпаси, снаряди, стратегічну сировину, продовольство, різні товари та послуги, а також військову інформацію уряду будь-якої країни, обороноздатність якої визначалась життєво важливою для безпеки Сполучених Штатів. Програма Ленд-Ліз була започаткована США як відповідь напруженій міжнародній ситуації на початку Другої світової війни. Ключовими передумовами її запровадження були численні фактори. Перше. Серйозна військова загроза з боку Німеччини та її союзників, що наступала на схід і могли використати ресурси захоплених територій. Друге. Критична ізоляція СРСР на початку етапі війни, яка вимагала швидкої військової економічної допомоги. Третє. Прагнення США та Великої Британії зміцнити антигітлерівську коаліцію, відкласти ідеологічні розбіжності та запобігти поразці союзників. Четверте. Нагальна потреба радянської держави у стабілізації фронту та забезпечення ресурсами озброєння і технікою. П'яте. Економічні та промислові стимули, що пролягали у розвитку виробничого потенціалу країн-отримувачів та модернізації промисловості. Значення американської допомоги СРСР по програмі Ленд-Ліз у роки Другої світової війни та для післявоєнного розвитку СРСР. Співпраця між США та СРСР розпочалась з візиту до Москви 27 червня, в честь якого прибули також військова та економічна місія англійського посла Кріпса. У ході переговорів Молотов запропонував оформити взаємну підтримку через політичну угоду. Відповів Кріпс, зазначив, що рамки співпраці мають обмежуватися економічними питаннями, обміном військового досвіду та інформацією. Американській стороні також доповідали про виробництво спільної політичної стратегії обох держав щодо регіонів Близького та Далекого Сходу з метою недопущення проникнення Німеччини.
9 по 12 серпня недалеко від острова Ньюфаундленд в Канаді була затверджена Атлантична хартія між США та Великою Британією. Під час Атлантичної конференції Рузвельт і Черчилль направили лист Іосифу Сталіну: "Ми в даний час працюємо спільно над тим, щоб забезпечити вас максимальною кількістю тих матеріалів, яких ви найбільше потребуєте. Для того, щоб ми всі змогли прийняти швидкі рішення з питань, що про розподіл ваших загальних ресурсів, ми пропонуємо підготувати конференцію в Москві". Значення програми Ленд-Ліз для сучасної України. Актуальність історичного досвіду Ленд-Лізу в сучасній оборонній стратегії України проявляється в тому, що згаданий закон 2022 року мав забезпечити гнучкий механізм швидкого реагування на потреби Збройних сил України, спрощення бюрократичних процедур та прискорення постачань у разі воєнних загроз, що віддзеркалює перехід 1941-1945 років. Закон 2022 року мав на меті пришвидшити передачу оборонної техніки та озброєння, проте програма не була реалізована на практиці. Закон припинив свою дію у вересні 2023 року. Допомога Україні здійснювалася через інші механізми, зокрема USAID, PDA та програми безпосередньої підтримки. Важливим механізмом політичної та оборонної взаємодії залишається NATO Ukraine Council, спільний орган, де союзники та Україна беруть участь на засадах рівності та просування політичного діалогу, співпраці та консультацій щодо безпеки, а також вирішення кризових ситуацій між НАТО та Україною. Висновок. Завдяки дослідженню передумов запровадження програми Ленд-Ліз було виявлено, що вона була впроваджена США як відповідь на критичні виклики Другої світової війни. Проаналізувавши правовий механізм реалізації допомоги союзникам, було зазначено, що програма Ленд-Ліз була запроваджена США у березні 1941 року як механізм надання військово-економічної підтримки країнам-союзникам, серед яких особливо важливе місце займав СРСР ще до того, як Америка безпосередньо вступила у Другу світову війну. Охарактеризувавши види та напрями поставок, варто зазначити, що програма Ленд-Ліз надавала Радянському Союзу всебічну військово-економічну підтримку протягом Другої світової війни. Вона охоплювала три ключові напрями поставок: продовольчі ресурси, військову техніку та озброєння. Виявивши вплив американської допомоги на перебіг війни і післявоєнну відбудову країни, слід визнати те, що американська допомога за ленд-лізом мала вирішальне значення для здатності СРСР протистояти німецькому вторгненню, забезпечуючи поставлення Озброєння, техніки, стратегічних ресурсів та матеріалів для промисловості. Прослідкувавши вплив використання історичного досвіду американської допомоги по програмі Ленд-Ліз на формування сучасної оборонної стратегії України, можна стверджувати, що досвід американського ленд-лізу під час Другої світової війни продемонстрував високу ефективність оперативного постачання техніки, озброєння та стратегічних матеріалів завдяки гнучким договірним механізмам. Слід зазначити, що війна й далі суттєво впливає на соціальну сферу, інфраструктуру та економічний розвиток України.